Вітаю! З вами новини тижня про успішні мережі магазинів, закладів, торгові центри та бізнес в цілому.
А у випуску про таке, як Vodafone Retail відкриває нові точки, працює у прифронтових містах та одним з перших повертається на деокуповані території.
Епіцентр та Галя Балувана вражають цього разу новими неочікуваними форматами.
Креативний ролик від masterzoo, в якому домашні особистості звертаються до людей.
Як штучний інтелект економить час співробітників та гроші бізнесу.
Попри повномасштабну війну в Україні, Vodafone Retail перезапускає магазини в оновленому форматі, відкриває нові точки, працює у прифронтових містах та одним з перших повертається на деокуповані території.
Наразі в компанії дев'яносто два власних магазини в різних регіонах України, а п'ять з них торік запрацювали в оновленому форматі. Ще близько чотирьохсот торгових точок входять до франчайзингової мережі та працюють під брендом Vodafone.
Магазини працюють у прифронтовому Краматорську, а в Херсон та Балаклію повернулись одразу після деокупації територій. Пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів магазини в Дніпрі, в Т Р К «Аполло» та Харкові відремонтували і перевідкрили. Проте через ворожі атаки чотирнадцять відсотків точок повністю знищено і не підлягають ремонту.
Для компанії, як і всього українського ретейлу загалом, основне питання зараз – персонал. Багато людей виїхало з країни і знайти нових співробітників дуже складно. Але попри всі складнощі сьогодення, за підсумками минулого року, компанія вийшла на показники двадцять першого року. Це при тому, що працюючих магазинів до повномасштабного вторгнення було більше, а купівельна спроможність клієнтів вищою.
Також під час Великої війни Vodafone Україна спрямував понад один мільярд сімсот п'ятдесят мільйонів гривень матеріальної та фінансової допомоги країні та українцям. Ексклюзивне інтерв'ю з директоркою Vodafone Retail читайте за посиланням під цим відео.
Епіцентр дивує цього разу новими форматами. До прикладу, ретейлер розгортає нову мережу магазинів «Епіцентр Експрес» площею двісті-триста квадратних метрів з доволі широким асортиментом товарів.
Вочевидь, компанія «Епіцентр» почала великий експеримент з гібридним форматом, аби зайти ближче до споживача. Сам ретейлер позиціонує нову мережу як супермаркет біля дому, де можна замовити додатково всі товари, представлені в асортименті «Епіцентр», а також отримати всі покупки з маркетплейсу.
Для задоволення нагальних потреб покупців «Епіцентр Експрес» представлені різноманітні товари, зокрема побутова хімія, автотовари, зоотовари, кухонні товари та посуд, текстиль, декоративні товари для дому та будівельні інструменти, в тому числі й електроінструменти.
Є секції товарів для дітей, в тому числі дитяче харчування, а також канцтовари, інвентар для садівництва, трохи безрецептурного аптечного асортименту та товари для спорту.
Власне, продуктова група – основа асортименту експрес-маркетів біля дому.
Представлена базовим набором: сири, ковбаси, молочна продукція, вакуумована риба, десерти, заморожені овочі та морепродукти. Проте значну частину класичного асортименту ді ай вай ретейлерів тут не знайти, як то сантехніка, цвяхи чи шпалери.
Також «Епіцентр» запускає власну мережу парків розваг «Епіленд». Вже відомо, що перший «Епіленд» дизайн концепції «Планета Пандора» відкриється вже в червні двадцять четвертого року на другому поверсі столичного Т Ц «Епіцентр» на вулиці Полярній.
Річ у тому, що епіцентр прагне надати своїм відвідувачам абсолютно новий досвід дозвілля у синергії з шопінгом. Проєкти розвиватимуться у двох форматах: сімейні парки розваг площею до чотирьох з половиною тисяч квадратних метрів та від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч квадратних метрів.
Кожен окремий парк буде унікальним, а основний акцент зроблять на розваги для дітей віком до дванадцяти років та проведенні ексклюзивних дитячих днів народжень. Додатковою перевагою для відвідувачів будуть послуги няні-сервісу, що дозволить залишити дитину з професійним бейбісітер та відправитись за покупками в Т Р Ц.
Більш детально про нові формати компанії «Епіцентр» читайте у нас на сайті рау крапка ю а, а ще підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб першими дізнаватися актуальні новини роздрібної торгівлі.
Дивує новим форматом і співзасновник мережі Галя Балувана та власник бренду «Мультикук» Володимир Матвійчук. В ексклюзивному інтерв'ю для РАУ він розповів, що запускає мережу гастробарів «Gabar». А тестове відкриття планується вже на травень-червень в місті Луцьк.
Акцент закладу – швидка, смачна та корисна їжа високої якості за помірними цінами. А будь-яку страву клієнт має отримати за п'ять-сім хвилин. Інтер'єр буде максимально стриманий і функціональний, без надлишків у дизайні. Повне інтерв'ю читайте за посиланням під цим відео.
Masterzoo випустив проморолик у форматі спільного звернення від домашніх улюбленців. Минулого року мережа masterzoo спільно з креативною агенцією «Тактика» оновила стратегію бренду та перетворилась у зоомаркет пухнастих особистостей.
Для masterzoo кожен домашній улюбленець – це особистість із власним характером, вподобаннями, примхами та особливостями.
Тож у новому проморолику пухнасті, пернаті, лускаті особистості з різних куточків України з ніжністю та любов'ю звертаються до своїх людей та дякують за їхню турботу і розуміння.
Члени та партнери Асоціації ритейлерів України мають унікальну можливість відвідувати воркшопи, на яких можна отримати і корисну інформацію, і в приватній бесіді поспілкуватися та обмінятися досвідом з колегами по ринку.
Уже двадцять четвертого квітня відбудеться воркшоп, присвячений використанню штучного інтелекту в ритейлі. Спікерами заходу будуть представники таких компаній, як Foxtrot, Smart Business, Подорожник Єва Тало.
Ви дізнаєтеся, як ші може економити час працівників, допоможе з креативами, створить фото без фотографа та напише надшвидко унікальний контент. Більш детально про умови участі і деталі воркшопу читайте за посиланням під цим відео.
Ще більше новин бізнесу та роздрібної торгівлі у нас на сайті рау крапка ю а. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі.
Усі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!